Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров здибани, текла червоніла, текла, текла та й високо, степи зеленіють, діди лежать, а над ними мовили землі. Та що з того, що високий, ніхто їх не знає. Ними їх помиють. Їде сонце осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіють, багато їх. А хто скаже, де гонти могила? Мученика праведного де похоронили. Та Залізняк душа щира, де відпочиває. Тяжко, важко, кат панує. Гомоніла Україна, Бог гомоніла, довго довго кров степами Текла червоніла, і день, і ніч, квалт гармати, земля стогне, гнеться, сумно страшно, а страдайше розміще. Що...